Вашого срібного весілля, і ці молоді люди впевнені в тому, що воно у вас буде через 25 років. А от та золота стрічка – це символ вашого золотого весілля. І ці молоді люди абсолютно гостей. Євгеній збирає всіх чоловіків за собою. На наше. Пані, панянки, всі піднімаємось і за Женечкою виконуємо те, що... Дівчата, приєднуємось, приєднуємось. Андрюша, ну знай, твій поцілунок в праве плечико їй сподобався найбільше. Цілуй дружину ще раз. Це була школа еротична. Найвеселіші чоловіки на нашому весіллі виконують для всіх уривок з балету «Лебедине озеро». Танець малесеньких лебедиків. Пішли вправо, вправо, вправо рухаємось. Вліво. Знову вправо.
Капує, як то бабцю дуже гарно, як милий цілує, як ти вчора поцілував, те капелюшині, так міленько на серденько, аж чую донині. Ой, чи ясно дівчинонька у червоній ганці, нехай вона поцілує і я їй пальці.
Зніме з любов'ю, ніжністю з катрусиної голови символ її дівочості. Подивіться, шановні гості, на Катрусю. Раніше про таких казали. Подивіться, яка гарна молодиця вийшла з нашої Катрусі. Дівчата, є така пісня українська, в якій співається: чого бджоли не йдуть в поле, чого не рояться, чого дівки не йдуть заміж, чого не йдуть? Хочеш? Голосніше? Бо свекрухи бояться. Катя, ти боїшся зрозуміти по ваших обличчях, яке буде ваше життя солодке? Добре, а тепер, Катруся, відріжте від свого торта. Вони відріжуть і віднесуть ці перші кусочки свого.